Івано-Франківщина готується до Дня Незалежності. Чого очікувати прикарпатцям на двадцять четверте серпня, озвучило обласне управління культури. На десяти аркушах паперу не один десяток урочистостей. Серед них офіційна церемонія підняття державного прапора України, святкові концерти, музичні вечори, тематичні книжкові виставки. Окрім цього, культурні заклади будуть популяризувати державні символи України. Вже відтепер до двадцять першої річниці держави готуються і музеї історичного спрямування. Вони експонуватимуть виставки фотоархівних документів, присвячених історії українського державотворення.
Цікаві напрацювання щодо організації святкування Дня Незалежності з року в рік практикуються в Галицькому, Долинському, Рогатинському, Тисменицькому та Тлумацьких районах. Ці райони мають якісь в підготовці до проведення заходів ізюминки. Вони присвячують цим свої творчі фестивалі, так як в Рогатині проводиться молодіжний фестиваль «Опільські роси». У Галичі проходить у цей час гала-концерт молодіжного естрадного фестивалю «Золотий тік». У місті Івано-Франківську цього року буде проведено перший народний фестиваль.
Не обійдеться цьогорічне відзначення Дня Незалежності без святкового концерту. Його сценарист – директор обласного лялькового академічного театру імені Марії Підгірянки Роман Братковський. Він переконує, свято буде видовищним і зі своєю родзинкою. На двадцять першу річницю в драмтеатрі виступатимуть виключно родинні колективи.
Просто робити гала-концерт творчого звіту мені не захотілося до Дня Незалежності. Я сказав, що це можна зробити пізніше, у вересні. От треба було знайти лейтмотив до цього свята, і я побачив, що в кожному районі є дуже багато творчих родинних колективів. І саме на темі родини от я побудував сценарій до Дня Незалежності.
В Івано-Франківську, обласному центрі Прикарпаття, святкування Дня Незалежності розпочнеться з урочистого віче. Згодом своє мистецтво демонструватимуть хори, оркестри, танцювальні колективи, вокальні ансамблі та окремі виконавці. Оксана Середюк, Сергій Шваюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.